Зберегти, відтворити та раціонально використовувати рослинний світ – таке завдання науково-дослідного розсадника Національного природного парку «Гуцульщина» на території більше 1 гектара. Нині тут вирощують понад 100 видів хвойних, листяних, а також декоративних та плодових порід дерев і кущів.
Мальви, магнолії, яблуні, туї, каштани, дуби, самшити – це далеко не повний перелік посівного матеріалу, який вирощують у тимчасовому розсаднику Національного природного парку «Гуцульщина». Уся ця краса для озеленення міст та сіл. І не лише Прикарпаття. Збагатитися місцевими лісовими насадженнями приїжджають люди зі всієї України.
Це зараз в даний час воно і дуже популярно і необхідно для озеленення адміністративних приміщень, господарських будівлів. До нас приїжджають з різних куточків України. От зараз навіть приїхала машина з Миколаєва, от приїжджають до нас із Криму, з Києва, з Одеси, з інших куточків України, а також жителі нашого району.
Має природоохоронне значення, бо ми висаджуємо, ну, взагалі дихати таким цілющим повітрям, то це, ну, що може бути прекрасніше. І навіть кажу, що де є туї, там людина не хворіє на астму, не хворіє на сердечні захворювання. Добре на дитячих майданчиках садити. Оці вони є, у нас є такі мініатюрні шаровидні, щоб вони і не заважали. Ну, алеї. Так. Крім того, у нас є тут такі акація біла, акація голуба, що можна і де зсуви є теж, щоб не береги не зсувалися. Це дуже корисно.
Тутешні працівники довели, що вони справжні майстри своєї справи. У минулому році в розсаднику реалізували понад 65 тисяч саджанців. 24 роки тут працює майстер Калина Семенів. Свою роботу називає справою життя. У господарстві кожній рослинці вона знаходить застосування.
У нас в лісі все знайдеш. Навіть в нас є такі рослинки, ну, такі зелені насадження віничі, воно низенько кущики такі. На віник і то це добре. Все ти знайдеш, як гриби, так і цілюще повітря, так і ягоди корисні, і суниці, і лікарські рослинки. Дуже потрібно. Але ліс треба і оберігати. І для цього ми і тут працюємо, щоб його відновлювати, щоб не занедбати цю справу, бо в нас є діти, є внуки, і це дуже потрібно для багатьох поколінь.
Поля, ліси, луки, річки, тварини, птахи – все це природа, яка навколо нас. Вона дуже цікава і красива, тому щоб не загубити цю красу, треба оберігати її. Адже здорове природне довкілля починається сьогодні і залежить від нас, впевнені працівники Національного природного парку «Гуцульщина».